Дорогий отче Дієго, дорогі брати священники, дорогі всі присутні, ви, шановні телеглядачі, дякую вам, що прагнете єднатися разом з нами біля вівтаря Господнього. Сьогодні Римсько-католицька церква, вона згадує святу Терезу з Лізьо. Ми називаємо її вже в наших кругах маленька Тереза, Тереза від дитяти Ісуса. Тереза, хоча вона так зветься маленька, тому що вибрала собі ім'я від дитяти Ісуса, а все ж таки в духовному вимірі є дуже великою особою, дуже великою значимою особою в нашій духовності римсько-католицькій. Ми пам'ятаємо, що Тереза, вона народилася в Лізьо, у Франції, в 1873 році. Вже з дитинства, маючи перед очима приклад своїх батьків, які провадили праведне життя, які намагалися навчити всіх своїх дітей шануватися взаємно, шанувати інших людей, шанувати Господа Бога. Вона колись пізніше скаже, що я, коли дивилася на те, як молиться мій батько, то я бачила перед собою святу особу. Я мала правильне уявлення, хто такий є святий, праведний. Це прагнення стати святою зародилося ще в її дитинстві. І, напевно, вона вже десь підсвідомо собі усвідомлювала, що осягнути цю святість може людина тільки тоді, коли розпізнає своє місце в житті, своє місце в церкві. Намагалася це вчинити всім своїм серцем і відчувала в собі покликання в загальному до монашого життя. Вона в 15 років добилася того, що з батьком поїхала до папи і отримала там спеціальне розрішення, яке ще малолітній особі дозволяє увійти вже в життя монаші в монастирі. Отже, вона все ж таки, коли увійшла в монастир, і вже можна було би думати, що вона оприділилася у своєму житті, знайшовши місце в монастирі, вона не знайшла спокою в своєму серці, тому що не могла дійсно осягнути тої глибини свого покликання. І вже, будучи в монастирі, вона шукала все ж таки далі і далі, шукала цього рішення на картах Святого Письма. І певного разу вона призналася, вона написала свій духовний досвід в книзі «Діяння душі». Вона написала, що коли читає в Святому Письмі про апостолів, коли читає про інших, то знаходить себе скрізь. Вона є присутня скрізь. Але в тому самому часі вона не є ніде. Вона не знайшла конкретно нічого.
Якщо святий апостол Павло порівняв церкву до організму, де головою є Ісус Христос, а всі її члени становлять одне тіло, то здавалося їй, що вона є скрізь і ніде. Аж пізніше, коли вона роздумувала над дарами, які Господь Бог дає кожному, вона задумалася, що двігає всіма станами в церкві – місіонерами, апостолами, вчителями, євангелістами, священниками, і зрозуміла, що в цьому тілі містичному Ісуса Христа є також серце, в якому є любов. Бо ця любов є тим мотивом, задля якого місіонери залишають свої держави, є любов мотивом, задля якого місіонери можуть віддавати своє життя, присвячуючи заради Євангелія. Вона каже, оцього хочу, це я зрозуміла, я знайшла своє місце в церкві Ісуса Христа. Я хочу бути любов'ю в серці Ісуса. Дорогі браті і сестри, це дуже важливо, тому що гарно так зараз розповідати про Терезу, але з другої сторони, коли ми задумаємося всерйоз над нашим покликанням, то так само задумуючись над цим покликанням, Тереза стверджує, що якщо з одної сторони вона прагне бути святою і прагне осягнути вершини, до яких Бог кличе, то також за тим самим простим порядком вона стверджує, що людині це неможливо. Навіть якщо ми усвідомлюємо, якщо ми маємо добру волю, якщо ми хочемо статися святими і такими великими, якими Господь Бог хоче нас бачити, нам це неможливо. Святе Письмо каже, що навіть праведний 7 разів на день впадає. Навіть праведний. Вона каже, я дивилася на Божу велич, на цю могутність Божу, яка порівнюється до скали, до тої вершини, яка є неосягнута. Я себе усвідомлюю малою частиною піска, яка лежить біля цієї гори і яка не може статися такою, скажімо, великою, як гора. Але вона зрозуміла ту Божу ласку, що щоб дістатися на ту вершину, і навіть тоді, коли бракує нам наших зусиль, то є ще один спосіб, це є ліфт, як вона порівняла. Це є ліфт, це ті руки, котрі Господь Бог, якщо людина довіряється, він без зусиль бере і піднімає до себе на ті вершини. І цей ліфт, він здійснюється в дитинстві Божому, в довірі, повній довірі до Господа Бога. Практично в житті Терези ми бачимо, що ця довіра, вона проявлялася в практиці виконувати свої щоденні дрібні обов'язки з любові до Ісуса Христа. Оце єдине, що практикувала вона з любові до Ісуса Христа, малі дрібноски виконувати добре. Це є найкоротша дорога до Ісуса, довіритися Йому повністю, про решту Він продбає. Бути вірним своєму покликанню у виконанні своїх обов'язків.
Це те, що стосується Терези. Другий момент, на якому я хотів би, щоб ми сьогодні зосередилися, це наша реальність, в якій ми живемо. Ми сьогодні почули слово до нас скероване, яке є актуальне, яке говорить, що Царство Боже до вас наблизилося. Це царство поруч є. Це є те царство, де є мир, де є пошана, де є справедливість, де є все. Однак ж в реальності ми цього не бачимо. В нашому краї є стрілянина, є незрозуміння, є фалш, є багато всього, чого ми хочемо, щоб не було. А в який спосіб добитися того, щоб цього не було, щоб було дійсно Царство Боже, воно реальне в цих наших умовах. Якщо ми, люди, сьогодні переживаємо так за це, то також хочу сказати, що переживає за це все і Пресвята Богородиця, Цариця Розарію, Мати Ісуса Христа. Ісус Христос доручив на хресті Матері Йоанна Хрестителя, а з ним все людство. І не може заспокоїтися серце матері до тих пір, доки живуть в клопотах її діти. Якщо ми вслухаємося в слова матері, то ми бачимо, що на ці всі наші хвороби, на цей брак миру, брак спокою, брак щирості, брак відданості, брак жертовності є тільки одне лікарство – це є Святий Розарій. Мати Божа на протязі цілої історії нашої церкви, всіх переживань, вона багато не говорить, але завжди представляє нам як одне лікарство, це каже: діти, молітеся ружанець, молітеся на вервиці. Входьте через цю молитву в таємниці Ісуса Христа, тому що навіть якщо ця молитва, вона здається повторенням той самої молитви, тих самих слів, то духовні переживання, які особа досвідчує в своєму серці, вони є щораз новшими, вони є щораз міцнішими. Це ті переживання, коли людина бере ці пацьорки, перебирає на руці, і так само, як дихання наше повторюється, а людина зростає і живе, так само перебирання пацьорок, воно потім дає зрозуміти, що людина входить в ритм, молячись на розарію, і цей ритм серця, він починає ходити в такт серця Марії, в такт серця Ісуса. Людина починає входити в глибину і починає бачити, що її стосунки до себе, стосунки до іншої особи, стосунки до Бога, вони знаходять новий такт, гармонію, в яких починає панувати, власне, та влада, яка панує в Царстві Божому. Дорогі браті і сестри, заохочую вас до молитви, особливо в цей місяць, присвячений Пресвятій Богородиці, щоб ми єдналися не тільки в молитві, в перебранні цих пацьорок, але щоб ми також єдналися в наших намірах. Нехай цей намір за мир, за єдність нашої держави, за вирішення всіх наших проблем, він нас єднає в дусі біля вівтаря Пресвятого Божого місця, де Ісус віддає за нас життя, а також разом з нашою матір'ю, щоб ми вслуховувалися в ті поради, які вона нам дає. Амінь.